А зараз до вашої уваги народний ансамбль народної пісні «Криниченька» з Токмацького району Запорізької області, село Новопрокопівка. Для вашої уваги пісня веселенька така українська «Черешенька», присвячується сьогоднішньому дню святому Пресвятої Богородиці і для вас усіх.
Місяць зійде, коли місяць зійде, ти до мене приходь у садочок, а я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. А я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ти до мене прийшов, ти до мене прийшов, коли місяць зайшов за хмаринку, і мені ти казав, і мені ти казав, що знайшов ти свою половинку. І мені ти казав, і мені ти казав, що знайшов ти свою половинку. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Чую мати йде, чую мати йде, ти милого сховай, черешенька, я її попрошу, я її попрошу, не ругайте мене, моя ненька. Я її попрошу, я її попрошу, не ругайте мене, моя ненька. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя Ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Вже черешня цвіте, вже черешня цвіте, похилила гілля на подвір'я. Ми по вулиці йдем, ми по вулиці йдем і запрошуєм всіх на весілля. Ми по вулиці йдем, ми по вулиці йдем і запрошуєм всіх на весілля. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях.